Ефір «Суспільне студія» триває. Далі поговоримо про події в Сполучених Штатах, про майбутні вибори. Кандидатка на посаду президентки США Камала Гарріс обрала губернатора штату Міннесота Тіма Волтца своїм кандидатом у віце-президенти. Про це вона вчора повідомила на своїй сторінці у соцмережі X. Що відомо про цього кандидата та про вибори в Сполучених Штатах, будемо говорити з головою громадської організації «Інститут американістики», аналітиком Інтерньюз Україна Владиславом Фарапоновим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Власне, як ви ставитесь особисто до вибору пані Гарріс стосовно можливого віце-президента Сполучених Штатів?
Ну, при всій повазі, я думаю, що не принципово, як я особисто ставлюся до можливого кандидата віце-президента або до можливого віце-президента. Але, якщо чесно, скажу, що вибір достатньо неочікуваний на перший погляд, і, в принципі, були підстави вважати у багатьох аналітиків, і ми, зокрема, теж так прогнозували, що все ж таки буде обраним, наприклад, губернатор Пенсільванії Шапіро. Але я би хотів, щоб ми поглянули на цю історію трохи з іншого боку. Тобто, все ж таки, є питання того, що, можливо, відбулися розмови між Камалою Харріс і потенційними кандидатами. Тому, якщо ми говоримо про можливі політичні амбіції в того ж Шапіро, наприклад, то я думаю, що у нього вони значно вищі, тому що він трохи молодше за Волтца і, в принципі, там, можливо, він і так би погодився, наприклад, агітувати за Камалу Харріс, і для цього не треба було би, скажімо, його призначати кандидатом віце-президента. Да? Тобто тут, в принципі, і тонкий розрахунок електоральний і з точки зору політичної кампанії цього року, але також певний розрахунок на майбутнє. І, в принципі, хто знає, можливо, Шапіро не хотів себе зараз там асоціювати з адміністрацією Камали Харріс, щоб там у 28-му році, можливо, балотуватися самостійно. Тобто я думаю, що насправді це не так принципово вже. А щодо ідеології, то все ж таки він більш поміркований, якщо розглядати, що Камала Харріс, можливо, трохи лівіша в деяких своїх поглядах, наприклад, ніж президент Байден. Тому, якщо ми говоримо про те, що це так би мовити, для балансу, то, в принципі, я думаю, що це рішення можна вважати достатньо таким обґрунтованим.
Пане Владиславе, а ось мені цікаво дивитися на цього кандидата в призмі українській, загалом, як він ставиться до України, тому що я ось, готуючись до ефіру, знайшла інформацію, що Київ Індепендент писав, що в лютому цього року Волтц закріпив співпрацю між Міннесотою і Чернігівською областю. Як для мене, на мою думку, це хороший показник, напевно, для нас, але загалом ось ви точно знаєте, скажіть, будь ласка, які його погляди щодо України і взагалі, що про війну в Україні, російську війну в Україні він говорить?
Загалом, я думаю, що можна стверджувати, що в принципі він дещо схожий в поглядах щодо російсько-української війни із там самою Камалою Харріс. Тобто там на другу, здається, річницю повномасштабного вторгнення він теж публічно там особливо закликав, значить, до того, що Росію треба притягти до відповідальності. Це той меседж, який був насправді у фокусі виступу якраз Камали Харріс на останній конференції з безпеки у Мюнхені. Да? Тобто, очевидно, що, ну, мені здається так, що насправді вона буде просувати як колишній генеральний прокурор штату Каліфорнія, а Каліфорнія, нагадаю, за населенням уже точно більше, ніж населення України, то я думаю, що вона буде просувати саме такий меседж, зокрема щодо притягнення Росії до відповідальності. І в цьому контексті, звісно, я не думаю, що вона могла обрати когось, з ким кардинально би у них відрізнялися погляди щодо зовнішньої політики і, зокрема, щодо російсько-української війни. Але, знову ж таки, стверджувати, що там ця тема була єдиною із зовнішньополітичного спектру, який, скажімо так, вони потенційно обговорювали, коли лише розглядалася можливість його кандидатури, я думаю, що буде перебільшенням. Але, в принципі, він доволі прихильний до продовження підтримки України, але, знову ж таки, ця ініціатива, наприклад, щодо партнерства там з регіонами, да, то це все ж таки робота і українського посольства у Вашингтоні, це певною мірою ініціатива президента. Але я теж хочу сказати, що багато експертів і аналітиків, і журналістів теж закликали українську владу більше комунікувати саме з американським суспільством. І ця, в принципі, ініціатива, да, от ту, про яку ви згадали, то це лише такий маленький пазл на великому сузір'ї із 50 американських штатів, і, відповідно, кожен штат дуже цінує свою ексклюзивність, свою індивідуальність, свою певну міру незалежність, хоча вони всі об'єднані, звісно, але тим не менше, там, наприклад, в штаті Техас, то люди кажуть, там, що у нас на першому місці Техас, на другому Сполучені Штати. Тобто місцевий патріотизм в Штатах дуже на високому рівні, тому партнерство з такими, власне, насправді, ну, такого рівня партнерства, да, тобто коли штат і область українська починають більш тісно взаємодіяти, звісно, це той приклад таких конкретних історій успіху, до яких, мені здається, ми маємо прагнути в українсько-американських відносинах також.
Ну і Трамп теж визначився ще раніше трохи з кандидатурою у віце-президенти у разі його перемоги на президентських виборах Джей Ді Венс. Питання з приводу того, у випадку дебатів між Венсом та якраз віце-президентом від Камали Харріс Тімом Волзом, чого варто чекати? І чи може це вплинути на президентську гонку між Трампом та Харріс?
Я думаю, що насправді дебати між якраз Волцем і Венсом можуть більш ймовірно відбутися, ніж дебати між самою Гарріс і Трампом. Тому що все ж таки тепер уже демократам треба доводити те, що той же Волц, він достатньо молодий, достатньо енергійний для того, щоб бути віце-президентом. А республіканцям, і, зокрема, Венсу, треба доводити, що Трамп обрав його, як то кажуть, не за красиві очі. І, відповідно, що він може самостійно постояти, як то кажуть, за себе, да, і за республіканську партію. Але, знову ж таки, є така теж думка, до якої я схильний погодитися з якою, тому що все ж таки дебати кандидатів віце-президенти, вони не є такими визначальними. Проте, наприклад, якщо ми беремо ж того ж президента Байдена, то перед тим, як він балотувався на виборах 2020 року, останні такі серйозні політичні дебати у нього були аж у 2012 році, коли він змагався із Бараком Обамою за другий термін. Да? Тобто, і зараз, насправді, це відео теж циркулює, в якому Байден достатньо так енергійно дебатує проти майже там вдвічі молодшого політика і доволі перспективного на той час. Тобто, з такої позиції, як то кажуть, погляду на 3 кроки вперед або на 4 роки, точніше, за американською аналогією, то я думаю, що і Венс, і якраз Волц, вони будуть якраз зацікавлені у цих дебатах. Щодо Камали Харріс і Трампа, я не впевнений, тому що поки що обидва штаби пропонують абсолютно полярні варіанти з точки зору того, на якій платформі це робити, хто буде модерувати і так далі. Тобто, можливо, вони так і не дійдуть консенсусу, і, можливо, для Камали Харріс це не так теж принципово. Їй головне, власне, об'їздити ті так звані хиткі штати, да, які можуть проголосувати як за республіканців, так і за демократів, і, власне, заручитися підтримкою якомога більшої кількості людей саме там. А навряд чи дебати щось суттєво змінять, якщо ми говоримо вже про голосування на початку листопада.
Пане Владиславе, ще коротко, але запитаю про те, як зараз відбувається кампанія Гарріс і кампанія Трампа. Загалом, про що свідчить останнє соцопитування, хто, можливо, десь по них десь переважає?
Ну, звісно, трохи Камала Харріс ще більше покращила свої результати, і, в принципі, у неї і було невелике зростання, але тепер воно ще більше. І, в принципі, якщо буде така динаміка, то, звісно, в деяких штатах там вона може і виграти, якщо ми говоримо про так звані хиткі штати. Але зараз у так званих ось пурпурових штатах або swing states, або ще як називають battleground штати, то там ситуація фактично 50 на 50. І якраз буде дуже важливо подивитися, як демократи будуть проводити ось цей час, що лишився до виборів. А в деяких штатах, наприклад, раннє голосування, тобто не голосування поштою, а просто можна проголосувати там заздалегідь, воно стартує уже 20 вересня.
Тобто, насправді лишилося навіть там, в принципі, місяці з гаком. Тобто, скажімо так, якщо власне демократи добре і активно проведуть цей період кампанії, да, от після демократичної конвенції 19 серпня, то цілком ймовірно, що у тих штатах, от за які йде найбільша боротьба, що Камала Харріс буде нав'язувати серйозну боротьбу Трампу, і точно ще рано говорити про те, що там перемагає Трамп.
Зрозуміло, пане Владиславе, дякуємо за вашу аналітику, дякуємо за те, що долучились до ефіру. Це був Владислав Фарапонов, голова громадської організації «Інститут американістики» та аналітик «Інтерньюз Україна». Ми говорили з ним про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, зокрема навколо передвиборчої кампанії. Ну і